Древній Станіславів, якого не бачили навіть на знімках, в Івано-Франківську презентували першу частину масштабного та унікального проекту «Місто в мініатюрі». Над зменшеною в десятки разів копією давньої міської ратуші двоє місцевих скульпторів чаклували понад півроку. Надскладну роботу вирішили не довіряти сучасній бездушній техніці, тож геть усе від стін до дрібної гонти на дахах створювали власноруч. Спочатку виготовили макет з картону, відтак зняли силіконову форму будівлі і лише потім залили її спеціальним пластиком.
Це легкий пластик, це новітні матеріали, і вони дуже цікаві, цікавий матеріал. Він легкий, дуже зручний, він витримує атмосферні впливи.
Робився такий маленький шаблончик, ну, я наливав гіпсу на цьому і притягував тяги. Потім маленьким напильником це обрізав і монтував вже на ратушу. От.
Так.
Такий процес. Ну, це більш художній твір. Якщо б ми замовили в 3D-принтерів, які роблять, це б було такою машиною.
Про те, як саме виглядала друга Станіславівська ратуша, можна здогадуватися тільки за двома тогочасними світлинами. Та попри це авторам вдалося максимально реконструювати її у найменших деталях. Тут і перший поверх з крамницями, і другий та третій, де засідав магістрат, четвертий архівний та найцікавіший п'ятий з єдиним у давньому місті годинником.
Це єдине місце, де можна було встановити точний час. Значить, на рівні п'ятого поверху також йшла така галерея, там постійно знаходилися дозорці. Їхня задача була дивитися, чи не наближається враг десь, коли це було ще 17-й, початок 18 століття. А коли часи вже стали більш спокійнішими, це був просто чоловік, який дивився, чи ніде не йде дим, чи нема загоряння.
Завдяки надлегкому матеріалу та своїй мобільності мініатюрний Станіславів розростатиметься на фестивальній площі Бастіону. Просто у середмісті, на відміну від своїх закордонних аналогів.
Переважно ці проекти завжди вони за містом знаходяться в інших містах, там в Клагенфурті в Австрії. Це є такі масштабні, ми маємо, і вони коштовні, треба платити кошти за це. У нас це буде безкоштовний проект, він такий меценатський.
Наступною пам'яткою, що вже невдовзі поповнить архітектурну мініатюру, стане легендарний палац Потоцьких. Утім, скільки саме триватиме його створення, скульптори наразі не знають.